З миром Божим, дорогоцінні, дуже хочу поділитися откровеннями, які прийняла від наших пасторів, і дійсно саме більше торкає те, що обман сатани, він заключається в тому, щоб сфокусувати людину на знаннях. І дійсно все починається з думки. Коли ми приймаємо не ту інформацію, наше життя просто йде вже не туди. Господь, Він турбується про людей, Він хоче, щоб ми жили щасливо, Він хоче, щоб ми жили якнайкраще. Але людина, вона власним вибором сама відмовляється від усього того. Вона власним вибором нехтує абсолютно всім тим, що їй дано. Господь, Він дав церкву, Він дав Слово Боже, через яке може змінитися кардинально наше життя. І фактично ми можемо жити в раю, не жити в тих стражданнях, не жити тут на землі в пеклі. І дійсно все починається з, з нашого вибору, все починається з того, що ми приймаємо у, нашу, у наше життя. Дерево життя – це Слово Боже, чи дерево знань, яке веде нас в погибель. Будьте благословені, і нехай Господь оберігає на тому місці, де ви є. Амінь.